Вітаю! Нарешті у нас випав сніг в лютому, і ми вийшли трошки пройтися з моїми собаками в саду. І зараз я вам покажу, що в мене росте взимку. По-перше, це декоративнаКапуста, а це Мухтар. От. Вона в мене росте вже третій рік. Я її садила в позаминулому році, і вона була маленькою розсадою. Весною двадцять четвертого я її посадила на клумбу, вона тут росте, вона ось така гарнюня. І в такому вигляді вона і зимує. Були морози близько восьми градусів у грудні, і їй це абсолютно спокійно вона витримує, витримує такі морози. Мені подобається, що в неї різна така, така окраска, таке забарвлення. Вони і жовтенькі, і розовенькі, і багатоколірні є. І ось така цікава капусточка в мене є. Я її вдовж дорожок висаджую. І вона, вона їстівна, до речі. Її можна їсти, її можна на салати, можна маринувати. Вона в мене навіть, дивіться, цвіте. Я її весь сезон рвала її листя, воно так трошки солодкувате на смак. Рвала листя для канарок, для моїх, і зараз вона ще придатна для це мої собачки. Вот. Ну, в общем, так. Тепер це в мене капуста брюссельська. Вона в мене теж весь сезон, оскільки тут дуже така тіниста ділянка, вона в мене росте, як їй подобається, і тільки от зараз вона починає трошки нав'язуватися. Я спеціально так її садила. Це в мене броколі, теж тільки починає. Це в мене е, капуста, це розе, е, брюссельська також. В минулому році мені дуже багато було, тому я її просто вже садила вздовж дорожок, оскільки я знала, що вона на зиму залишає своє листя. І от, ну, ви можете бачити, в мене тут ця ділянка, вона не гола. В мене тут постійно щось зелененько росте. Ну і також листя, які я використовую для моїх пташок, для канарок, для корел, вони чудово все їдять. Так, оце ще покажу вам. Це в мене капуста Сицилія. Вона взагалі в тіні в мене в цьому році і спека була, і темно. Вона ніяк не зав'язалась, але оскільки дуже тепла зима, вона в мене почала рости і нав'язуватися. Це фіолетова цвітнаКапуста. Це цвітна кольорова капуста. От, і вона зараз... А це романеска, жовта. І ще не почала. Але також вона себе нормально почуває взимку. В неї дуже смачне листя. Його теж можна їсти.
І ще зараз я вам тут покажу діляночку. Дивіться, яка це в мене капуста кольрабі. Вона росла в, в позаминулому році також. Я її зрізала. Ось тут пеньок з'їла, зробила з неї соте. А саму капусту, тобто цей пеньок залишила, і навесні він дав пагон, і на ньому виросла натуральна от капуста кольрабі. Зелена, по-моєму, сорт Глобус. І також в мене є тут така ж сама, зараз покажу. Чесно, я не пам'ятаю, як називається сорт. Це іменно синя капуста кольрабі. Вона дуже маленька, теж тут був пеньочок. Вона чи зламалася, чи собаки її потоптали. І на наступний рік вона отак от виросла. Так, і тут в цій, з цієї сторони в нас ще є отака капусточка. Це, по-моєму, Ярославна чи Ольга. Зараз я гляну. Ольга. Верхня ділянка, така маленька, сонячна ділянка. Тут в мене росте капуста, собаки ходять. От, росте капуста. Це була літня капуста, але вона у нас плавно перейшла в зимову. Теж дуже смачне солодке листя. Я його залишила для своїх пташок. Це в мене савойська капуста Оттава сорт. Теж абсолютно хороша капусточка, шикарні листячки, трошки її погризла якась гадость, але ну, от вона себе почуває дуже добре. Нічого їй не робиться, по ній ходять собаки, але вона ось така стійка. І моя улюблена капуста — це тапарані, це краснокочаннаКапуста. А вже ж я теж за нею не доглядала, скільки в мене була стройка і ремонт, було мало полива, і вона майже не виросла, а тут в мене ще й помідори росли, тому і ходили, понятно, мої звірі. І оця тапарані, вона росте дуже добре. Вона ось такі, тільки починається це вона в'язати качанчики. Дай Боже, до літа <laughs> щось зав'яже мені. Теж всі, майже всі сорти капусти краснокочаної, давайте так кажемо, вони зимостойкі, вони дуже пізні самі. Тобто, якщо я в минулому році садила її, от це невдалий, от невдалий зразок, бачите, вона чомусь почала вітвіться, я не знаю, як це сказати українською. Ось така. Ну, це пойде на корм канаркам. Канарки її дуже люблять. І можна сміло її використовувати, то, але її нужно садити раніше. Тобто не в кінці березня, як я той рік садила, а на початку березня буде шикарна капуста. Ну і поливати. Полив, полив, це наше все. Це ось така вам екскурсія. Ройчик і Мухтар передають всім привіт. Нехай у вас ВсеРосте!
Дякую за просмотр. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І прямо зараз я прошу задонатити хоча б п'ять гривень на будь-який фонд для З С У. Пам'ятаємо, що за зимою обов'язково прийде весна, і нехай у нас з вами все росте.